Чотири нові камери у рамках програми «Безпечне місто» встановили у сквері героїв для запобігання актів вандалізму. Для пані Арини це місце особливе, адже тут знаходився портрет її чоловіка, який загинув у січні дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від російської навали. Вважаю таку ініціативу цілком виправданою, адже жінка нещодавно була свідком варварства на площі Єдності, тож не хоче, аби подібне сталося і тут.
На теперішній час я вважаю, що ці камери спостереження як очі наших захисників, які вже з неба будуть спостерігати за тим, що ми робимо на нашій алеї. Це дуже важливо.
Тенденція.
Важливо, щоб запобігти актам вандалізму, щоб люди розуміли, що навіть якщо ви там не в тверезому стані щось накоїте, вас знайдуть.
У сквері нові камери вже під'єднали до ситуаційного центру Дніпра, де цілодобово ведеться відеонагляд.
Ми провели тут власні оптоволоконні лінії, завдяки чому ми змогли підключити наші камери до загальноміської оптоволоконної мережі міста Дніпра. І це дозволяє не користуватися нам сторонніми провайдерами, а також це допомагає тому, що сигнал, який йде від камер відеоспостереження до ситуаційного центру, він є безперебійним, безперервним, постійним, тобто потік передається миттєво. Ми плідно співпрацюємо із патрульною поліцією і якби ми є надійним їх помічником.
Аби встановити камери відеоспостереження на певній ділянці, мешканці можуть звернутися до адміністрації свого району. Після опрацювання звернення району адміністрація формує офіційний запит до міського голови, який у разі схвалення видає відповідне розпорядження комунальному підприємству «Інфорада Дніпро». Далі фахівці підприємства виїжджають на місце та визначають оптимальні точки для встановлення обладнання. Уже цього року камери з'являться не лише в центральній частині міста, а й на житлових масивах.
Камери будуть з'являтися не тільки в центральному частині, не тільки на центральних магістралях, але ми будемо заходити безпосередньо в мікрорайони. Тобто камери з'являться і на жилмасиві Тополя, і на жилмасиві Покровський, і на жилмасиві Перемога. Тобто ми заходимо безпосередньо вже вглиб мікрорайону для того, щоб забезпечити середовище вже від двору до двору.
Програма «Безпечного міста» у Дніпрі діє з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час вже встановлено понад дві з половиною тисячі камер відеоспостереження. На цей рік у планах устаткувати ще близько трьох сотень відеопристроїв. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.